Думала, зранку вийду сама. Да, подивлюся, що ж тут дощик налив. Який там? Святік раніше мене прокинувся. Да? Ну і що ми? Поїдемо гулять? Плюс 21, без 20 7 ранку. Да? Кажи всім доброго ранку. Да? Ну, я думаю, не холодно, чи може штанці тобі одіти? Зараз винесу, мабуть, да? Да? Винесу штанці, одінем. Ну, поговори трішки, я швиденько. Да? Ти балакаєш? Ти балакаєш? Та воно вроді сонце, нічого. Виходь, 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 красуня. Да, ми будемо гуляти. Мама сказала в 8 годин сніданок, бо, каже, він до 9 не витримує. Ну, хай буде так. Так, давай одягаємося. Давай штанці одінемо. Угу. Як я це зроблю? Та якось зроблю. Так, давай мені ось ножичку. Давай. Ні-ні, отак. Каже, бабуля, куди ти її сунеш? А я її суну сюди. О. Та може десь в тіньочку будемо. Так, тепер сюди. Опа. Ой, давай цю ножу. Ой, каже, що ти це видумала? Ой, ось який синяцюра, де це ти вже впав? Ну, давай ножичку сюди. <laughs> Дай, бабулі, дай. Дай, бабулі, дай. Аку. Аку. Ой. Ой. Стой. Опа. Опа. Ні-ні-ні. Ой, не встань. Опа. Ти хочеш трішки походити? Ну, давай походимо з бабулею. Панамочка наша. Опа. Ой. Ну, кажи, ось я такий. А що мені дай? Дай. Опа.
Кажи, дай ту дудулечку. Ну, давай подивимося, що у нас там дощик. Ой, дощик налив. Налив дощик? Налив. Ось так. Гуляє. Каже, я вже дорослий. Дорослий хлопчик. Ну що, поїдемо? Так? Поїдемо, погуляємо. Чи ще походимо? І Фендюшка гуляє. А я, каже, Аєчка лежить, каже, доброго ранку, Ая. Доброго ранку. Ой, хто там стука. Ну, поїхали, подивимося. Да, привіт, Наташ. Вчора в дощик приїхали. А ти що там стукаєш? А? Ти раненько встала? Да? Каже, й ми встали раненько і ось гуляємо.
З одного села вискочила, в друге вскочила.
Да?
Я вже кончила малину виривати.
Ага.
А це, може, гірчицею за це. Зараз переполю та гірчицею, може, засію.
Ага, хороший дощик по городу пройшов, Наташ.
А?
Дощ хороший по городу?
Я б не сказала.
Не сказала. Ну такий, наче лівень такий хороший був.
Ну так що, воно стекло та й.
Поняла.
Я б не сказала. Зверху це промочило, може, нескільки сантиметрів. А там сухе.
Каже, бабушка, я тебе дивився, дивився і не найду. <laughs>
Та де ж він найде, да? Ось о, ось о. Побачив.
Побачив, да, улибався.
Побачив.
<laughs> Улибався. Бабушка, бачиш?
Привіт, привіт.
Помахай ручкою так. Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Бабушка махає тобі.
Да?
<laughs> Привіт, кажи. Да. <laughs> Поїхав.
Ага. Поїхали ми, да? Бо вже не надоїло йому там стоять, що ми ля-ля-ля-ля, а каже, мені хочеться поїхати. Ну і ми оце поїхали в тіньочку. От воно ще й не жарко. Це ми нагуляємося. А як буде сонце і спека, будемо вдома, да? Мовчимо, то дай мені оцю щосю, дай, дай мені цю щосю, дай. Ай, каже, вона ж смачна. Ну, тут я поливала, то у нас мокро. Тут Наташа каже, що ну, сантиметрів 2 промочило. Ну, в мене ж тут полито, а ото земля не поливана. Тут теж вроді нічого. Ось ми тут їдемо в тіньочку. Да, зайчик, так і гуляємо. Да, гуляємо, мій хороший. Да. Гуляємо. О, да. Щось в мене то санталіну треба сизу пересадити іншу, щось ця не прижилась. От, хоч там і корінці, чи я, мабуть, її зріжу. Та увечері будемо їхати, сюди візьму секатор, зріжу. Може, там корінці живі? Да. Ну, якось так, гарненько вже. Я оце випадково мені попалось в Google фото, там відео, що я знімала. Оце самшити я посадила 30 березня. О, там якраз відео. Це тільки самшити були посаджені, тут трава, трава скрізь. Ну, зараз уже так. Аво. А Вав з Святиком гуляє. Так? Святославчик, зайчику, ведмедику. Ай. Уч, уч. І куди я ті ножки витягаю, Боже мій? Вже скоро підемо снідать. Нагулялись, накатались. Так? Сонечко. Куди вона пішла? Та десь пішла.
Ну, вже жарче стає. Ми виїхали, щоб заснути на перший сон, да? Я думаю, він швиденько засне, бо він рано встав сьогодні. Трішки капризулькає. Намазались кремом. Тепер можемо і по вулиці поїхати, а то не знайшли були тюбик. І вже дрімає навіть. Поїхали. І Фенді гуляє ось. З нами, да? Гуляє, але ми її з собою не беремо. Ні? Не беремо. Поїхали.